Добрий день.
Добрий вечір.
Як вас звати? Звідки ви?
Добрий вечір.
Здравствуйте.
Як вас звати?
Олексій Ковальов, місто Маріуполь.
Кому пісня присвячена?
Я присвячую її своїй дівчині, вперше, по-перше. Вона зараз мене підтримує. Дякую їй.
Ваша девушка самая счастливая на свете, потому что такой голос, такое чувство, такие крещендо.
Такі мускули.
Таких біцепсах.
Такі мускули.
Я, честно же, слушала, и все-таки женщины любят ушами. Так вот, вы заворожили меня. Я просто не хотела поворачиваться где-то в середине песни, я просто хотела дослушать. Это действительно было необычайно. Я вас приглашаю в свою команду.
Спасибо вам большое.
Ну, треба з дівчиною швидко порадитись.
Ми всі вас запрошуємо втрьох, я так розумію, в свою команду. Це важливий фактор.
Хотів би сказати вам, що якщо ви берете мою команду, я хотів би, можливо, попрацювати з вами і поза межами шоу «Голос країни», коли воно закінчиться. Дякую.
Но это весомый аргумент. Это весомый аргумент, но вы должны думать о том, что будет на «Голосе», и о том, что будет сейчас. Потому что, ну, я не сомневаюсь в словах Саши, но потом это, конечно же, ну, вы знаете, как.
Я можу з свого боку сказати, що я вже з багатьма, хто навіть не пройшов на «Голос», домовився працювати після конкурсу, що вже говорити про тих, хто пройде.
Однозначно уверенно вести вас по «Голосу», по этому проекту, я буду стараться.
У мене таке відчуття, що от мені не хочеться з вами зараз, ну, перетягувати канати, сваритися.
Нет.
Я просто, мені дуже сподобалась, мені сподобалась душевність. Я скажу правду, щоб, можливо, це допоможе вам зробити вибір проти мене, а може за мене. Мені вся манера, ну, от повністю до кінця не дуже сподобалась. От були моменти, які би я, ну, я би так не співав. Але мені сподобалось те, що ви відчуваєте ноти. От ви відчуваєте їх, і це ті речі, які я шукаю на цьому голосі. От в моїй команді є різні люди з кращими голосами, з гіршими, але всіх я вибираю по цьому критерію.
Спасибо за ваши комментарии. Но я не буду долго уже мучить. Я изначально говорил, кому мне ближе и с кем бы я хотел пообщаться, и нам будет о чем поговорить. Это Тина Кароль.
О!
Спасибо.
Браво!
Спасибо большое. Спасибо. Я вас поздравляю. Ну, вы пожмите мужчинам руки.
А как же девушка? <laughs> Молодець, клас. Супер.
Ну, Респект и уважуха. Удачи.
Тина, а как же девушка?
Удачи.
Спасибо большое.
Чому такі слабкі оплески?
Красава! Честно, <laughs> здравствуйте.
Вітаю вас! Я вас вітаю у нашому проєкті.
Вас, как я рад видеть тоже.
Чому Тіна Кароль?
Ну, вона мені подобається в плані вокалу. Це моє, мені здається. Я вже сказав, що нам буде про що з нею поговорити.
А дівчина ревнувати не буде?
Ні, ні, ні.
Ні? Ну, я вас вітаю на проєкті «Голос країни». І біжіть готуватися до вокальних двобоїв. У вас велика робота попереду.
Дякую.